Якщо зараз закрити ФОП, то відзвітувати неможливо. І інші запитання розбираю в цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І це формат, де я відповідаю на найбільш часті коментарі підприємців під своїми відеороликами в Ютубі та на телеграм-каналі. Отож, зараз у нас іде період подачі звітності, тому дуже багато питань з приводу того, чому не приймається декларація. Тобто декларацію подали, але приходить червона квитанція, декларація підсвічується червоним, не зеленим. А це значить, що податкова за якихось причин не прийняла. Що в такому випадку робити? Ну, по-перше, потрібно розуміти причину, чому не приймає. Плюс-мінус орієнтовно це можна зрозуміти із того, що пише сама податкова у причинах відмови в квитанції номер 2. Як її переглянути? В електронному кабінеті платника заходимо у введення звітності і обираємо період 24 рік. Ну, в мене за 24 рік немає червоних декларацій, але за 23 була. Ось наша червона декларація, ось тут є стрілочка, клікаємо її. І в нас є квитанція номер 2. Вона червона, але ми можемо її переглянути. І тут в самій квитанції є в розділ «Виявлені помилки». І, власне, ми читаємо, що ж тут у нас за помилка. Не всі вони зрозумілі, не всі вони написані доступною для нас, звичайних смертних, мовою. Тут часто ельфійська чи оркська, не знаю. Проте в мене є окремий відеоролик, де я розбираю, які є найчастіші помилки. Ось тут саме, як по цій помилці зрозуміти, чому декларація не прийнялась, її виправити і зробити так, щоб декларація все ж була прийнята. Я вам залишаю посилання на цей відеоролик ось тут і в описі під відео, тому дивіться помилку, дивіться ролик, розбирайтесь, там 95% всіх помилок, які можуть бути. А ще хочу заакцентувати вашу увагу ось на чому. На звітності з підприємців за найманих працівників. За четвертий квартал 2024 року ми подаємо ще стандартний поквартальний звіт. І, звісно ж, в мене на каналі є відео, як його подати, посилання зверху і там в описі під відео. Проте, вже починаючи із лютого місяця, в нас звітність по найманих працівниках змінюється. Зокрема, вона вже буде не поквартальною, а знову помісячною. Ну і не забуваємо про 5% військового збору, який ми вже нараховували в грудні по заробітній платі, будемо нараховувати в 2025 році саме 5% військового збору, а не 1,5. Коли прийде час звітувати, звісно ж, буду давати вам інструкції. Але звітувати будемо, як раніше, до 20 числа за попередній місяць. Тому В лютому до 20 числа на YouTube каналі. Заходьте дивитися серіал «Подаємо звіти» нові за новими бланками. Ну і гоу до самих коментарів підприємців. Погнали. Підкажіть, будь ласка, машинально пропустили оплату єдиного податку у розмірі 860 гривень за жовтень. У Дії висить борг у цьому ж розмірі. А коли прийшла в податкову, то спеціаліст сказав, що в мене штраф в розмірі 2550 гривень. Хоч у Дії нічого такого немає. Інколи бувають тяжкі місяці, мені доводиться платити, наприклад, за листопад в грудні. І штрафів ніяких ніколи не було. А тут просто огорошили мене сьогодні. Підкажіть, чи є цей штраф обов'язковим до сплати, чи можливо його спростувати. Дуже, дуже болюча, проте дуже часта ситуація підприємців на першій другій групі. От як тут описали, коли за квітень заплатили в травні. Що тоді відбувається? За квітень податкова нараховує штраф в розмірі 50% від розміру місячного платежу. Тобто, якщо в нас зараз податок 1600 гривень, то 800 гривень буде штраф. Потім я цей податок в наступному місяці закрию 1600 гривень. Проте в мене вже не 1600 потрібно закривати, а 2400, тому що ще штраф нарахувався. Відповідно, 800 гривень в мене в боргу лишається. Я за наступний місяць сплачую вже вчасно, але ці 800 гривень знімаються, тільки 800 залишається на рахунку. Знову не доплатив, знову висить борг, знову нараховують штраф. В мене вже борг 1600. В наступному місяці сплачую 1600, а весь всю цю суму з'їдає борг, штраф, борг, який виник в результаті штрафу. І якщо на це не звертати увагу, можна просто злетіти з єдиного податку, тому що протягом двох послідовних кварталів буде знаходитися борг по єдиному податку. Якщо борг більше 3060 гривень, впродовж двох послідовних кварталів у вас є на рахунках, податкова знімає ФОПа з єдиного податку. Тому який рецепт? Що робити? Ну, платити вчасно, звісно, раз, і обов'язково слідкувати, що у вас відбувається в стані розрахунків з бюджетом. Ну, тобто ж не проблема просто от раз на місяць, коли ви сплатили податок, зайти в кабінет платника податків, зайти в стан розрахунків з бюджетом, знайти тут єдиний податок, клікнути, переглянути, чи є у вас зарахування, чи немає нарахування штрафів, чи нульовий у вас податковий борг. Якщо таке робите, все, проблем не буде. Далі, зробив оплату ЄСВ, подав декларацію. В розділі «Стан розрахунків з бюджетом» є моя сплата, але нарахування немає. Єдиний податок є, і нарахування, і моя сплата. З моменту подачі декларації пройшов тиждень.
Да, зазвичай, коли ми сплачуємо податки, в тому числі ЄСВ, протягом 3 робочих днів відображається зарахування. Коли ми подаємо декларацію, то протягом 3 робочих днів відбувається нарахування по цій декларації. З ЄСВ можуть бути незначні затримки, тобто просто варто почекати і нарахування відобразиться. Нарахування ЄСВ, якщо ми його ставимо в декларації, відображається для ФОПів третьої групи 19 лютим, для ФОПів першої, другої групи чи 3 чи 4 березня. Тобто ви подали декларацію, де є нарахування по ЄСВ, зайдете там через 3 робочі дні в стан розрахунків з бюджетом, зайдете на ЄСВ, там нарахування буде ось цими датами. Тому має бути все ок. Якщо раптом там його не буде через тривалий проміжок часу, щось, ймовірно, невірно подали в декларації. Варто зателефонувати в податкову і уточнити, що не так, чому нарахування не відобразилось. Вітаю, я оформлена як ФОП на другій групі, територія знаходиться в зоні можливих бойових дій. Листа в податкову написала, але відповідь не отримала. Чи можу я не сплачувати єдиний податок та військовий збір? Як це правильно зробити та не отримати потім штрафів? Є в нас така пільга, підприємці, які знаходяться які зареєстровані, які саме зареєстровані на території можливих бойових дій, на території активних бойових дій, можуть не сплачувати за себе військовий збір і єдиний податок, якщо вони перебувають на першій, другій групі. І важливо, були зареєстровані раніше, ніж цю територію віднесли до списку бойових дій. Якщо пізніше, податкова вважає, що пільгою не можна користуватись. Що відбувається, як це працює? В ідеалі податкова не має вам в електронному кабінеті платника ставити нарахування цих податків. Проте дуже часто все ж ставить. І якщо нарахування є, і протягом місяця вони не скасовані, вам потрібно писати лист в податкову, що просимо в зв'язку із тим, що користуємось пільгою, згідно такого-то пункту податкового кодексу, зняти нарахування в електронному кабінеті платника податків цих податків. І податкова знімає. Але за цим обов'язково потрібно слідкувати, тому що, ну, пам'ятаєте, я вам розповідав, як в нас може складуватися ситуація зі штрафами. Ви не сплатите, податкова буде вважати, що мали сплатити, нарахує штраф, і воно потягне за собою неприємні наслідки, тому обов'язково слідкуємо, і якщо нарахування податкова ставить, або телефонуємо їм, нагадуємо, що не потрібно ставити, тому що ФОП зареєстрована на території бойових дій, або пишемо листи, щоб ці нарахування скасували, якщо телефонні дзвінки не допомагають.
Я б зразу листи писав. Далі. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, зареєструвала ФОП друга група тільки у грудні 2024 року. Перехід на спрощену систему у січні 2025-го. Чи потрібно подавати звіти за 2024 рік? В 2024 році ваш ФОП був на загальній системі оподаткування. Коли ФОПа ми реєструємо на першу чи другу групу, то в місяць реєстрації податкова його ставить на загальну систему оподаткування і тільки з першого числа наступного місяця на єдиний податок. І за цей період загальної системи потрібно відзвітувати. Тому в такому випадку потрібно подати звіт, декларацію про майновий стан і доходи за 2024 рік. Як його подавати, знімав окреме відео, ось посилання на нього і в описі під відео також знайдете. Так, Наталія пише, продовження питання. Подали заяву про закриття 31.12.24, до сьогодні в кабінеті платника дата державної реєстрації припинення стояла 31.12, а сьогодні змінили на 10.01 і дату зняття з обліку поставили 11.01. Що робити? Нас податкова обіцяла, що вони приведуть до ладу ці дати, і ті підприємці, які подали заяву на закриття 31.12.24, власне, будуть мати цю дату і в кабінеті платника як дату зняття з обліку. Якщо у вас ще не стоїть, то мають поставити. Проте, от якщо там до кінця, умовно, січня дату потрібно не проставити, то я писав в підтримку Дії, телефонував в податкову, щоб вони це відкоригували. Підкажіть, будь ласка, яким чином можна закрити ФОП, не використовуючи Дію? І ще одне питання, будь ласка, якщо людина закриє ФОП, скажімо, в січні, чи зможе вона відкрити ФОП при потребі в цьому ж році? І якщо так, то через який термін, починаючи з якого місяця? Окей, відповідаємо. Закрити не через Дію можна, але закрити не через Дію – це тільки ніжками кудись сходити. Чи до реєстратора приватного чи державного, чи в ЦНАП. Да, в ЦНАПах закривають. Чи до нотаріуса. Деякі нотаріуси мають можливість закривати ФОПів. Тому при можливості, якщо все-таки є можливість закрити через Дію, це краще зробити через Дію, тому що це і безкоштовно, і не потрібно нікуди ходити. Тепер з приводу питання, якщо людина закриє ФОП в січні, чи зможе відкрити ФОП в цьому ж році? Зможе відкрити в цьому ж році, та є нюанс. Важливий, дуже, надзвичайно важливий. Якщо ми закриваємо ФОП в цьому році, в цьому році ФОП вже був на єдиному податку, ми його закрили, то відкрити його знову на єдиний податок ми зможемо тільки з першого числа наступного року. Тобто, якщо закрити зараз в січні ФОПа на єдиному податку, то знову відкрити на єдиний податок ми його зможемо з 01.01.2026 року. Відкрити ФОП знову в 2025 році можна буде, але на загальну систему оподаткування. Тому, якщо вам все ж потрібний буде ФОП в цьому році на єдиному податку, закривати його не варто.
Те саме стосується переходу на загальну систему оподаткування. Якщо в цьому році ми перейшли з єдиного податку на загальну систему, там з 1.04.25, то перейти знову на спрощену систему, на єдиний податок, ми зможемо тільки з 01.01.2026. Тому акуратно з цим. Ще один нюанс є з приводу ФОПів, які закриваються в січні цього року. Чи, можливо, навіть в лютому цього року. Загалом, якщо ФОП закритий в цьому році, нам потрібно буде подати ліквідаційний звіт за період цього року. Ці звіти вже будуть йти за новими бланками, тому що в нас включається нарахування і сплата військового збору. Військовий збір мають додати в нашу декларацію платника єдиного податку. Відповідно, ліквідаційний звіт ми будемо подавати по нових бланках. А їх в кабінеті платника ще нема. І я так підозрюю, що їх почнуть завантажувати вже тоді, коли прийде період подачі декларацій за перший квартал 2025 року. І це нормально. І це нормально, якщо ви закриєтесь в січні, а подасте ліквідаційну декларацію вже в квітні. Просто маєте знати, що нових бланків ще немає, їх дадуть. Коли дадуть, побачимо. Коли дадуть, тоді я зніму відеоролик, як подати ліквідаційні звіти. Тому маєте просто бути підписані на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Там все буду розповідати, показувати. Так, наступне питання. Тобто для ЄСВ тепер немає пільг для ФОПів на території ведення бойових дій? Якщо немає, то в такому разі можна його ще не сплачувати в січні, лютому та березні, а сплатити одноразово за квартал у квітні. Запитання для другої групи на єдиному податку. Дивіться, в нас не було пільг по сплаті ЄСВ для підприємців, які зареєстровані на території ведення бойових дій. У нас були пільги для всіх підприємців України. Ми могли сплачувати ЄСВ добровільно до 2025 року. У 2025 році цю пільгу зняли, тому ЄСВ платимо. Продовжують не платити тільки пенсіонери, люди з інвалідністю, підприємці, які одночасно є найманими працівниками, за яких за основним місцем роботи сплачують ЄСВ не менше мінімального, і підприємці на загальній системі, які не отримують доходу. В мене вже оця фраза «хто не платить ЄСВ», як «Отче наш». От просто збуди вночі, я її розкажу. Можу реп нею читати. Є ось така в нас штука. Запам'ятали. І відповідаю на другу частину запитання, чи можна не платити в січні, лютому, березні, заплатити один раз у квітні. Можна, в нас сплата ЄСВ іде поквартально, тобто не пізніше 19 числа наступного місяця за закінченням кварталу потрібно сплатити. До 19 квітня ми платимо за перший квартал 2025 року. Хочете помісячно – платите помісячно. Хочете поквартально – платите поквартально. Без проблем.
СОС! Леся пише: СОС! Випадково сплатила замість 5280 гривень ЄСВ 52 800 гривень. З ким було подібно, що робити? Леся, є можливість повернути кошти. В нас, якщо ви сплатили більше податку, є два варіанти, що ви можете з цим зробити. Перший – залишити для майбутніх платежів, ну у вас тут багато, тут реально буде на 2 роки. Або просто можна, якщо ви помилилися, повернути ці кошти собі на рахунок. У мене є окреме відео, як це зробити, якщо сплатили не туди або забагато. Ось посилання на відео зверху і знизу. Просто пишеться заява, відправляється через листування в податкову і все. І вам ці кошти вертають. Правда, не відразу, тобто це може пройти декілька тижнів або навіть до місяця, але повертають. Так, Інна Задорожна оплачувала на 7101 00, а треба 7104 000. Я ФОП другої групи. Я так зрозумів, що Інна сплатила ЄСВ не туди, сплатила туди, куди потрібно сплачувати за найманих працівників, а мала сплатити туди, куди платить ФОП. Давайте зараз домовимося, що ми запам'ятаємо три коди податків. Перший – це ЄСВ за себе 71 04 00. За цим кодом сплачуємо ЄСВ за ФОП. Єдиний податок 180 50 400. Єдиний податок сюди. Військовий збір за ФОП 11 011 700. Ці коди платежів податків потрібні, щоб зрозуміти, які реквізити у вас для сплати саме за ФОП, за себе податків. За ними і сплачуємо. Якщо раптом сплатили не туди чи ЄСВ, дуже часто бачу, що військовий збір не туди сплачують, платять просто 11 011 40. І якщо сплатили не по тому коду податків, не по тих реквізитах, то гроші у вас там будуть просто висіти, доки держава їх не зніме. Просто повертаєте назад або перераховуєте на вірні реквізити за тим відео, яке показував раніше. Ще раз нагадаю, в описі під відео є посилання на ще одне відео, як перераховувати невірні реквізити податки або повертати їх собі на рахунки в банк. В чому прикол? Я ніколи військовий звіт, я так розумію, збір не сплачувала і заборгованості по ньому не маю. Вікторія, я зараз буду почуватися як людина, яка говорить із іншою людиною, яка десь із минулого різко опинилася в майбутньому. Вікторія, в нас з'явився новий податок, який ми платимо З ФОП, військовий збір. Перша, друга група платить 800 гривень в місяць кожного місяця, третя група платить 1% раз на квартал. Ніколи не сплачували, заборгованості по ньому не маю, але якщо не сплачувати в 2025 році, заборгованість буде. Чому в кабінеті не відображається, що я сплатив податок? Запитує Дмитро. Дмитро, скоріше за все, ви сплатили, а потім подивилися зарахування відразу. Відразу воно не відображається. Після того, як ви сплатили податок, зарахування відображається протягом 3 робочих днів. Тому слідкуйте за кабінетом, воно ще має бути. Підкажіть, будь ласка, я закриваю ФОП, чи обов'язково потрібно закривати бізнес-рахунок в банку? Чи можу я і надалі користуватися вже зарахованими коштами, за які було надано звіти і сплачені податки? Ну, закрийте, перерахуйте кошти собі на фізичну особу і користуйтесь ними. В чому складність? В чому складність перерахувати з ФОП на фізособу? Але, в принципі, да, можна. Тобто, якщо ви закрили рахунок, якщо ви закрили ФОПа, а на рахунку ФОПа є гроші, то банк дасть вам можливість цими коштами скористуватися, доки ви рахунок не обнулите і не закриєте. Проте все-таки перерахуйте на фізособу, буде менше клопоту і проблем. Вітаю, накосячила, подала декларацію річну третьої групи, а ФОП на другій групі. Що робити, допоможіть. Ой, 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 питання таке цікаве. Так, добре. Введення звітності, обираю рік, 24-й, створити. Да, в нас ось тут є дві форми декларацій. Одна декларація, тут навіть в дужках написали в податковій, для третьої групи, інша декларація для першої та другої групи. Відповідно, вони мають різні форми. Якщо третя група подала по другій групі, або навпаки, друга група подала по формі третьої групи, це не ок. Там в кожну декларацію прошиті свої алгоритми по нарахуванню податків. Щось може піти не так. Наприклад, може не нарахуватися єдиний податок для ФОПа третьої групи. Це потрібно виправляти. І податкова має консультацію ЗІР. Ось вона якраз по цьому питанню. Я вам посилання на неї залишу в описі під відео. Вони говорять про те, що якщо подали не по тій формі, то потрібно в податкову написати лист із проханням цю декларацію скасувати, присвоїти їй статус історія подання. Тобто ця декларація, щоб податкова цю декларацію визнала як недійсну, і тоді ви подасте вже декларацію за вірною формою. Це потрібно зробити, да. А на цьому слові бувайте здорові! Ну, загалом в мене закінчились коментарі ФОПів.
В мене ось тут. Насправді їх дуже багато, неймовірно багато в Ютубі і в Телеграмі. Я стараюся на всі коментарі в Ютубі відповідати. Я точно їх всі читаю, тому пишіть нові. <laughs> Прямо під цим відеороликом можете починати. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка. Також пишіть в моєму телеграм-каналі, посилання на нього також залишу ось тут і в описі під відео. Там дуже оперативно даю багато корисної інформації для ФОПів, там люди вже спілкуються, обговорюють новини. Якщо хтось написав запитання в самому каналі, в чаті, то хтось із підприємців, бухгалтерів, які стикався з таким, діляться досвідом, підказують. Я там часто відповідаю, мої колеги часто відповідають, тому 100% маєте бути підписані там. І хочу нагадати, що ось це все, ці всі відеоролики, ці всі інструкції я даю вам абсолютно безкоштовно, просто із надією, що хтось перейде за реквізитами, які є в описі під відео, закине декілька гривень на підтримку мого каналу. Повірте, я дуже ціную ваші донати на підтримку мого Ютубу. Мені вони дуже допомагають, дуже потрібні, тому я дуже вдячний всім, хто це робить. Якщо я вам приношу якусь користь, приніс користь цим чи іншим відеороликом, просто перейдіть за реквізитами, які бачите на екрані чи в описі під відео, закиньте декілька гривень. Дуже вам дякую за це. І дякую за перегляд цього відеоролику. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Бережіть себе. На все добре.